Вас вітає Міні-Агро Чернівці. Сьогодні на огляді у нас Ловол-504. Даний трактор на 50 кінських сил, чотирьохциліндровий двигун в даному тракторі, привід 4х4 повний, гідравліка руля, навіски, окремі бачки на рульову гідравліку і окремий бачок на навіску. 12 плюс 12 передач, реверсивна коробка, дводискове зчеплення, передні противаги. Моделі таких тракторів у нас є з кондиціонером і без кондиціонера. Даний трактор у нас без кондиціонера. Сьогодні він прямує до нових власників. Клієнт прийшов до нас на представництво, протестував даний трактор. До речі, у нас безкоштовний тест-драйв, плюс гарантія 2 роки або 1000 мотогодин йде на трактор. Виписується повний пакет документів до постанови на облік. Це все входить в вартість трактора. Ми знаходимося місто Чернівці, вулиця Коломийська, 1А. Завітайте до нас, протестуйте любий трактор, який вам подобається, і обирайте. Трактора, нагадую, є від 24 кінські сили до 105. З вами Міні-Агро, місто Чернівці. Всім вдалого дня!